В цьому казані справжній український борщ з медом і квашеними буряками. Готуємо? Дістаємо рульку з казана, варилася 3 години. Вариться картопелька. Також додам підварену квасолю. Коли картопля майже готова, починаємо засмажку. Олія, нарізаємо цибульку. Цибулю до золотавості. На черзі морква. Основа цієї страви – квас із буряка та сам квашений бурячок. Саме його ми будемо додавати замість звичного свіжого. Рецепт цього буряка буде в коментарях. Дістаємо та нарізаємо соломкою. Тепер квашений бурячок. Я завжди додаю томатний домашній сік та трошки протушую засмажку. Добряче солимо, додаємо засмажку. Також вливаю буряковий квас. Колір неймовірний. Він має кислинку і саме його наші пращури додавали замість томатів. Додам ще перців, в мене свіжоморожені.
На черзі шинкована капуста.
Рульку розбираю, повертаю м'ясо.
За 5 хвилин до готовності часник та зелень.
Я завжди додаю ложку меду. Природний підсилювач смаку – це старе сало та часник, їх у ступку. Цю заправку треба додавати або в казан, або в тарілку. Це найкращий український смак.